Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Народить же вона сина, і наречеш ім'я йому Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Возлюблені у Христі, браття і сестри, сьогодні ми перебуваємо у переддень величного свята Різдва Христового. І так подібно, як мати, що чекає уже народження своєї дитини, намагається себе підготувати до цієї зустрічі зі своїм немовлятком, зібрати речі, які потрібні для того, щоб народилася дитина. Так подібно, як рідні стараються підтримати матір, батьки стараються також підтримати і мимоволі згадують, як їхня дочка також колись от-от мала народитися. І, згадуючи це, із посмішкою на обличчі, бачать і відчувають ту невимовну радість, що їхня дитина уже і сама скоро стане матір'ю. Сама скоро відчує той дар бути мамою. Добрий батько старається не відходити по можливості від своєї дружини для того, щоби підтримати, для того, щоби своїми руками, своїми плечима огорнути її. А коли вже народиться дитятко, також усі радіють. І радість від того плачу, від тої посмішки, від того дихання немовляти заспокоює усякий біль матері, заспокоює і дарує утіху рідним, дарує утіху всім, хто любить ось ту маму, всім, хто любить те немовлятко. Щось подібне відбувається завжди у нашому житті, між людьми. Намагаємося підготуватися до народження дитини. Так само сьогодні оповідається у Святому Євангелії ось та підготовка.
ті спогади всіх людей, які стали причетними до народження нашого Спасителя. Перечитуємо багато імен, багато з яких нам навіть здаються важкими на звучання, але коли добре подивимося на тих людей, що носили ці імена, можемо сказати, що там були різні люди. Там були як великі праведники, святі, добрі угодники Божі, які намагалися своїм життям послужити Богу. Але поряд із ними були люди, великі грішники, руки яких були вмиті кров'ю. Люди, у яких серце було зачерствіле, яких серце не було наповнене любов'ю. І дивлячись на це, дорогі у Христі, браття і сестри, ми мимоволі задаємо собі питання, як Христос, який є безгрішною людиною, тому що є істинний Бог, а також і істинна людина, вибрав собі за родичів саме таких людей, собі тих, хто до нього жив не по правді. Розуміємо, коли у роді тому є святі люди. Але як Христос міг народитися у тому роді, де є багато грішників? І задаючи це питання собі, маємо усвідомити, що Христос увійшов у цю історію через нас і задля нас. Христос увійшов у цю історію беззаконня для того, щоб змінити її на історію спасіння. Він з свого великого милосердя так полюбив людей, що показує нам, що навіть якщо і грішники є у цьому світі, що навіть якщо і ми купаємося у своїх багатьох гріхах, можемо отримати спасіння. Бо Він сам міняє історію беззаконня на історію спасіння. Історію гріха на історію милосердя і любові. І ось так, дивлячись на це, Маємо задуматися, а що тоді потрібно від нас? Сьогодні у Святому Євангелії є дуже гарні слова, як ангел Господній звертається до Йосифа обручна, обручника і каже: народиться у Діви Марії дитятко, і назвеш його ім'ям Ісус, бо Він має спасти людей своїх від гріхів їхніх. Хто є свої для Господа? Чи ми є своїми для Господа? Як нам зрозуміти, хто ж є оті свої? В іншому місці Святого Писання знаходимо відповідь на це питання. Коли Ісус Христос навчає у домі людей і кажуть до Нього: там на дворі мати твоя і брати твої хочуть дійти до тебе, але через натовп не можуть. А що Христос відповідає на це? Він каже: той, хто виконує волю Отця мого Небесного, той і мати моя, і брат мій, і сестра моя. Ось це є запорука того, щоб ми стали своїми для Бога. Виконувати волю Божу. Намагатися завжди своїм життям виконувати волю того, хто дав нам це життя. Не намагатися свою волю, свої бажання ставити вище понад усе, а намагатися свою волю підкорити Богові. І тоді, коли так чинитимемо, будемо називатися братами і сестрами Ісуса Христа. Тоді будемо своїми для Бога. Дорогі у Христі, браті і сестри, перечитавши сьогоднішнє Святе Євангеліє і перечитавши ряд цих імен, ми маємо підсилити себе надією і вірою у Бога. Бо бачимо, що Христос прийшов через грішників у світ. І не тільки через грішників, але для того, щоб врятувати грішників. Бо як би це не звучало, у Святому Писанні пише, що Христос прийшов не через праведників, а саме через грішників.
Грішники потребують Бога. Хворий потребує лікаря. Здоровий не звертається до лікаря. Хворому потрібний, лік, хворому потрібні ліки для того, щоб врятувати своє тіло, вилікуватися від тої чи іншої хвороби. Так само і грішнику потрібний Бог для того, щоб врятувати свою душу від гріховної хвороби, врятувати свою душу від вічних мук. Перебуваючи у переддень Різдва Христового і спостерігаючи, як сьогодні Діва Марія уже знаходиться у Вифлеємі, маємо і ми відкрити свої ясла своєї душі, Вифлеємські ясла, для того, щоб прийняти Діву Марію, для того, щоб зустрітися із Господом, для того, щоб Христос народився і через мене грішно, щоб врятувати мене, щоб ми могли прийняти оте Боже благословення, ту Божу радість і врятуватися у цьому житті. Нехай Христос, який має народитися, допоможе нам підготувати свою душу, допоможе нам побачити свої гріхи, покаятися у тих гріхах і зробити своє серце добрими, гарними, чистими яслами для нашого Спасителя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!